Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотів би вам зробити огляд на ось такі акумулятори, які я замовив на AliExpress. Це акумулятори від фірми liitokala. Ось подивіться, який вони мають вигляд. Це акумулятори формату 18650. І що цікаво, що ці акумулятори, заявлена ємність в них 4000 mAh. Що таких акумуляторів я ще мені не траплялися, найбільші які 3,5, 3500 mAh, а тут вони розмістили в 4000 mAh. Ну, дуже цікаво мені, що це за акумулятори. Я читав про них отзиви в самих коментарі в Аліекспресі. І, ну, не знайшов ніяких оглядів на YouTube каналі, тому захотів зробити вам, показати, може вам цікаво буде, може ви хочете їх замовити. Це акумулятори, до речі, замовив я їх в 2,5 місяці, вони йшли до мене. Ще такого довгого я очікування не бачив. Взагалі-то, звичайно, коли я замовляв на Аліекспресі акумулятори, то вони приходили набагато швидше. Приходив посилка пуста з листом, там написано, що очікуйте акумуляторів в наступній посилочці. А тут ці довго дуже, ну, довго дуже чекав їх, чекав їх, вже дивлюсь, ну коли вони будуть, ну коли, і ну все-таки 2,5 місяці вони, аж через 2,5 місяці вони прийшли. І, до речі, прийшли на Mist.ua. Звичайно, коли замовляєш якісь звідти товари, то вони приходять, зразу видно на Mist.ua, що відправили вам і очікується, і видно, що до вас посилочка йде. А ці взагалі ніякого не було на Mist.ua, ніякої не було відомості про ці посилки. От вчора я дивлюсь, прийшла смс від Mist.ua і бачу, що прийшли іменно ось ці акумулятори. Так, тоді дивіться, є, замовив їх 4 штучки. Це були в новорічні свята, були акції, вони мені вийшли по 100 гривень одна штучка. Зараз я бачу, вони зовсім великі там ціни на них. Там, мабуть, в районі 600 гривень, 700 гривень вони. Але ось вийшли вони мені по 100 гривень. 400 гривень я віддав за оцих 4 акумулятори. На вид вони красиві, гарні. Написано, дивіться, написано 4000 mAh, 18650, 3,7 вольти. Ось так написано, але одне, що дивіться, 4 я їх замовив, коли їх розпакував, ось, 3 прийшло нормальних, а одна, я не розумію, чому і що трапилося, ви бачите, що тут. Чомусь вона в такому стані.
Я не знаю навіть. Така прикрість, яка мені дуже не сподобалася. Але 100 гривень ось цей акумулятор. Якщо тут дійсно ємність 4000 mAh, це просто якесь чудо. Зараз беушні акумулятори, якщо замовити, то там по 3000 mAh, то вони стоять в районі 100 гривень. А це новий акумулятор 4000 mAh. Я навіть не знаю, не дивився, скільки вони у нас в Україні коштують. Но я знаю, що по 3500 mAh, то вони десь коштують в районі 250-300 гривень нові інших фірм. Так, ну що ж, тоді давайте, що ми зробимо? Дивіться, я ще не міряв, скільки в них прийшло вони, 2,5 місяці вони йшли, і чи заряджені вони, чи ні. Так, давайте перевіримо. Так, перший, як це вам? Зараз ми вам покажу. Перший, якщо вам буде видно. Так, я думаю, вам видно. Так, перший акумулятор 3730. Ну, бачите, вони не дозаряджені. Так, наступний акумулятор 3702, так само 3028, там 30 пішло. Так, наступний. Цей що пошкоджений трішки. 3739, 700, ну, так, нормально. Всі майже однакового заряду. 3731. Ну, нормально, однакової ємності. Не знаю, як вони відправляли, яка в них була, які в них були не ємності, а вольтів. Де це мої ваги? Ось такі кухонні ваги. Пробуємо на них. Буде вам видно чи не буде вам видно. Я навіть не знаю, видно вам. Я думаю, що щось та й видно. Так, перший акумулятор 48 грам. Дивіться, навіть як заявлений він, так і він важить. 48 грам. Так. Другий 48 теж грам. Третій 48 грам. І четвертий. Четвертий навіть 49 грам. Ну, це дуже говорить про хорошу якість, якщо всі акумулятори і так, як заявлено, там вага їхня. Я думаю, що тут і буде десь в районі 4000, бо вони і важкі і, ну, побачимо. Це буде дуже цікаво. І, до речі, пишеться, що максимальний струм розряду 12 ампер. Кому може потрібно буде такі акумулятори. Так, тоді давайте попробуємо заміряти ще їхню ємність. Ну, liitokala на чому? На liitokala міряти. Так, давайте пробуємо. Так, перший. Ось так. Так, fast test. Поставимо 1000 mAh, щоб. Бо це 4000, це вони будуть розряджатися, заряджатися, це цілий день, мабуть, потрібно буде. Так, і давайте всього два, я не буду всі заміряти. Якщо два будуть, то я думаю, і інші теж будуть. Така ємність нормальна. Так. Ой, так, fast test.
Що це так? Fast test і 1000 mAh. Так. Ну що ж, як ви бачите. Так, тоді я думаю, ну, хай вони розряджаються, заряджаються. Я вже включимося тоді, коли вони пройдуть цей тест. Побачимо, на що вони здатні і чи є тут цих 4000 mAh. Ну, я акумуляторів ще мені не траплялося з такою ємністю, іменно формата 18650, я навіть не знаю. Ну, побачимо. Ну, побачимо, чи змогли втиснути вони ці стільки міліампер в ці акумулятори. Ну, дуже буде цікаво. Ну що ж, тоді включимось, коли вони вже розрядяться, зарядяться, тоді я вам все покажу детальніше. Ну, тоді чекаємо. Так, закінчилось вимірювання ємності цих акумуляторів. І знаєте що? Ну, доволі непогано. Дивіться, це було fast-тест, був на виміряння на заряд. І дивіться, 3836 mAh ємність. Це першого акумулятора, другого 3860 mAh. Ну, що я можу сказати? Ну, непогано, доволі непогано. Дивіться, я вам покажу ближче, можливо, не видно. Так. Добре, дуже добре. Хороші, якби, акумулятори. Ну, нема тут 4000, але, можливо, майже 3900, можливо, якщо поставити на розряд, заряд, можливо, тоді буде кращі показники.
Ну що?
Тоді класні акумулятори, так? Майже їхня заявлена ємність 4000 mAh, майже так вони є. Особливо враховуючи їхню ціну в районі, ту, що я замовив 100 гривень, це просто супер акумулятори. І конкурентів їм, я думаю, немає. Особливо з такою ємністю. Так, ну що ж, я думаю, я вам показав вам це. Дуже хороші акумулятори, можна замовляти. Одне, що довго трошки йдуть. О, а так і ціна змінилася. Не знаю, можливо, будуть якісь акції. Можливо, вони трошки менша ціна їх стане, але непогано. Непогана ціна, навіть їх по 150 гривень, теж непогана ціна за такі акумулятори. Тоді добре. Ну, тут будемо завершувати. Дякую всім за те, що мене дивилися. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, чи подобаються вам мої огляди. До побачення. До нових зустрічей.